Сьогодні ми з вами пройдемо по Краківському передмістю. Це знаменитий прогулянковий проспект столиці Польщі. Довжиною лише в 1 кілометр він є головною парадною вулицею Варшави, безумовно, одним із найкрасивіших місць та ідеальним місцем для неспішної приємної прогулянки, в тому числі і в історію Польщі. Широкими тротуарами, унікальними пам'ятками архітектури, численними затишними ресторанами та зонами відпочинку. Дорога, що сполучає старе місто з діловим центром Варшави, вільна від машин. Тут пересуваються тільки таксі та автобуси. Вулиця повністю замощена з 1762 року. В 1855 році її прикрасою стали газові ліхтарі. Електричне освітлення на бульварі з'явилося 1907 року. У 1994 році Королівський тракт, початковою ділянкою якого є Краківське передмістя, було оголошено історичною пам'яткою. У 2006-2008 роках проспект було значно модернізовано та остаточно відремонтовано. На Краківському передмісті історія гармонійно поєднала в собі іноді просто протиборчі сторони – науку, релігію та мистецтво. І починається це поєднання вже на самому початку вулиці, де знаходиться невелика площа, посеред якої встановлено пам'ятник Миколі Копернику, постаті, яка поєднала в собі релігію та науку. Його готували в каноніки, а в результаті вийшла людина, яка перевернула уявлення про світ. Заявивши про те, що земля обертається навколо сонця, він все це ще й обґрунтував математично. Важко уявити, але пам'ятнику вже майже 200 років. Позаду пам'ятника знаходиться будівля, яка теж належить науці. Палац Сташиця, який був побудований для Королівського товариства друзів науки. Щоправда, росіяни на деякий час перетворили його на православну церкву, але 1924 року він повернувся науці. Нині в палаці Сташиця перебуває Польська академія наук.
Слідуюча цікава локація – костел Святого Хреста. Сучасна будівля була збудована у 1679-1696 роках у стилі бароко. Його проєктувальником був королівський придворний архітектор Йозеф Шимон Белото. У перші дні Другої світової війни храм було зруйновано. Під час Варшавського повстання 6 вересня 1944 року німці внесли до святилища дві самохідні міни «Голіаф». Вибух зруйнував фасад храму, склепіння над нижньою церквою та вівтарі. У 1858 році перед храмом була встановлена статуя Ісуса Христа, що несе хрест, відлита з бетону. 1889 року фігуру відлили у бронзі та встановили на новому фундаменті із чорного граніту. В одному з наступних роликів ми з вами зайдемо в цей костел, і я розповім про нього більш докладно. Ми наближаємося до воріт Варшавського університету. Цей державний університет, заснований у 1816 році, є найбільшим та одним із найкращих вищих навчальних закладів у Польщі. Випускниками університету є такі відомі особи, як президенти Польщі Лех Качинський та Броніслав Коморський, прем'єр-міністр Тадеуш Мазовецький, письменник Болеслав Прус, композитор Фредерік Шопен, британський фізик та радіобіолог польського походження, лауреат Нобелівської премії миру за зусилля, спрямовані на ядерне роззброєння, Джозеф Ротблат. Ці історичні ворота є головним входом до центрального кампуса університету. У нішах воріт є постаті Урані, що символізують знання, та Афіни, що символізують світ. Вони були розроблені Зигмундом Лангманом на зразок стародавніх оригіналів, що зберігаються в музеях Ватикану. У 1984 році ворота були внесені до реєстру пам'яток країни як частина комплексу Варшавського університету.
Це костел Візиток або костел святого Йосипа Обручника. Ми обов'язково до нього завітаємо, але трохи пізніше. У невеликому, але мальовничому сквері знаходиться пам'ятник Болеславу Прусу, якого ми щойно згадували як випускника університету. Це один із найвидатніших польських письменників, який жив у середині 19-го, на початку 20-го століть. Письменник був лідером позитивістського руху, який активно виступав за незалежність Польщі. Палац Потоцьких. 22 січня 1807 року тут проходив знаменитий бал на честь Наполеона І, де він танцював зі своєю польською коханкою Марією Валевською. Леви біля президентського палацу, однієї з резиденцій президента Польщі, найбільшого із усіх варшавських палаців. З 1768 по 1778 роки у палаці функціонував Національний театр. 24 лютого 1818 року у палаці свій перший публічний концерт дав восьмирічний Фредерік Шопен. Перед палацом колись стояв пам'ятник генерал-фельдмаршалові Російської імперії. Імені не хочу називати, але його знесли. Тож зносити пам'ятники імперцям – це не лише українська забава. У 1965 році перед палацом було встановлено пам'ятник Юзефу Понятовському.
Огорожа біля пам'ятника Адаму Міцкевичу, великого польського поета, політичного публіциста, діяча національно-визвольного руху, який народився та прожив все своє життя у Франції. Відкриття пам'ятника відбулося 24 грудня 1898 року у сторічну річницю від дня народження поета. Ініціатором спорудження пам'ятника був Генріх Сенкевич. У 1942 році пам'ятник був демонтований німецькими окупантами та вивезений до Рейху. Після закінчення війни представники польської військової місії розшукали частини пам'ятника – голову і фрагмент торсу в Гамбурзі. Відкриття відновленої варшавської пам'ятки Адаму Міцкевичу відбулося 28 січня 1950 року. Металева огорожа пам'ятника була повернута до Польщі лише у 1980-х роках. А це костел непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Костел належить Римо-католицькій парафії, але крім богослужіння польською мовою, тут проходять богослужіння і литовською. Також проходять літургії Вірменської католицької церкви та служби для віруючих англіканської громади. У скверику статуя Богоматері Пассау, так звана обітнична статуя, одна з найстаріших пам'яток Варшави, була споруджена в 1683 році на подяку небесам за порятунок від чуми родини скульптора Джозефа Белотті. Ми майже підійшли до кінця Краківського передмістя, яке завершує Замкова площа. Праворуч від нас костел Святої Анни, красива будівля в світлих тонах. Це одна з небагатьох автентичних церков Варшави, якій 6 століть. Фасад храму в стилі класицизму прикрашений скульптурами чотирьох евангелістів, роботи Якуба Мональді та Францішка Пінська. Церква знаходиться у кроковій близості від чотирьох навчальних закладів, тому з 1929 року її настоятель є університетським капеланом. Сюди 3 червня 1979 року папа Іван Павло II здійснив своє перше паломництво на батьківщині. Від костелу Святої Анни відкривається чудовий краєвид. Ну а далі старе місто, але про це у наступних роликах. До зустрічі!